Зеленський вдруге за два дні поговорив із Дональдом Трампом, після чого той вирішив ініціювати питання про спробу свого українського імпічменту ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році за період першої каденції. Росія ж може розцінити удари томагавками по її території як ядерну загрозу, про це сказав Пєсков. І Китай не прагне ескалації зі Сполученими Штатами Америки, торговий я маю на увазі, але готовий відповісти. Про все максимально детально. Сьогодні, друзі, дванадцяте жовтня, з вами Валерій Клочок. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. І тепер давайте детальніше про все мною анонсоване. Зеленський заявив, що українські військові проводять контрнаступальні дії в районах Добропілля на Донеччині поблизу Оріхова і навіть стверджує про те, що є певне просування Збройних сил України в цьому регіоні, зокрема біля Оріхова, більше ніж на три кілометри. І дванадцятого жовтня стало відомо, що українські штурмові підрозділи провели успішну контрнаступальну операцію на Запоріжжі, звільнили Малі Щербаки, Щербаки та частину Степового. І у вечірньому зверненні Зеленський також повідомив, що атомні електростанції працюють уже три тижні у режимі аварійного електропостачання на генераторах. Ми, каже, готові відновити електропостачання для них, але для цього потрібні домовленості, яких на сьогоднішній день немає. Також Зеленський поговорив телефоном із Еммануелом Макроном, обговорив із ним системи протиповітряної оборони, допомогу. Макрон, в свою чергу, сказав, що Росія нестиме відповідальність, якщо вона не сяде за стіл переговорів. Ну і вдруге, сьогодні Зеленський за два дні поговорив із Дональдом Трампом. Вони спілкувалися про системи протиповітряної оборони. Вчора в них була домовленість про те, що сьогодні вони продовжать розмову. Конкретних деталей Зеленський не наводить. Він говорить про ракети «Томагавк» і можливість поставок ракет «Томагавк» до України у Кремлі викликає певне роздратування і, як каже Пєсков, серйозну стурбованість. Про це пише сьогодні офіційно сайт ер бе ка Росії. І він говорить, що такі удари по території Росії можуть розцінювати там як ядерну загрозу. Я вам, друзі, наведу цитату, щоб ви розуміли, як, власне, Кремль відповів на сьогоднішню політичну публічну дискусію щодо можливості постачання до України цих далекобійних ракет. Зброя ця особлива, каже Пєсков, може бути в без'ядерному ядерному виконанні, висока дальність зброї. Росія вивчає заяви, що звучать на Заході з приводу ймовірного передання ракет. Зараз, каже, дуже драматичний момент з точки зору того, що з усіх боків нагнітається напруженість. І каже, уявіть собі, ракета з великим радіусом дії злітає і летить, і ми знаємо, що вона може бути в ядерному виконанні. Що думати Російській Федерації?
Ставить риторичне запитання. Експерти військові за океаном повинні це розуміти. Ну, Пєсков і, читайте, Путін в такий спосіб натякає Трампу, що вже дискусія публічно вичерпана, можна історію з томагавками закривати, і томагавків в Україні точно не буде. Адже Трамп неодноразово говорив, що він проти ескалації. Втім, звісно, слідкуємо за повідомленнями і за рішеннями, які будуть ухвалені в Пентагоні в першу чергу. І також Трамп після телефонної розмови із Володимиром Зеленським, я не думаю, що вони там конкретно це обговорювали, але все може бути, у своїй мережі Truth Social написав, що він ініціюватиме у Конгресі розслідування спроби свого українського імпічменту дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дослівно Трамп написав наступне. Український імпічмент проти мене, каже, був набагато більшим незаконним шахрайством, ніж Вотергейт. Сподіваюсь, що компетентні органи, включно з Конгресом, розслідують це. Адам Шиф був таким нечесним. Адам Шиф, друзі, це сенатор-демократ, який, власне, ініціював багато питань щодо розслідування проти діяльності Трампа. І, він каже, був також він корумпованим. Тобто сенатора звинувачує у корупції. Було порушено стільки законів і процедур. Нагадую, друзі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Дональду Трампу ініціювали імпічмент після його розмови з президентом України Зеленським. Тоді демократи звинуватили Трампа у спробі тиску, бо він нібито вимагав від України розслідування проти Байдена та його сина Гантера, що пов'язано із сумнозвісною кампанією Бурісма. Зеленський заперечував тиск і нині про це мовчить, звісно. У дві тисячі двадцятому році Сенат виправдав Трампа. Тому я думаю, що продовження цієї історії буде. Не виключаю, що ми побачимо дуже цікавий розвиток подій. Звісно, не поспішатиму з цим, але справді заява Трампа інтригуюча. Тим часом щодо можливих військових загроз на кордоні з Естонією, очільник закордонного відомства цієї країни повідомив, що ситуація не є напруженою і є певне перебільшення у засобах масової інформації, які повідомляли про те, що помітили зелених чоловічків на кордоні із Естонією. Хоча Естонія дійсно закрила на певний час пункт переходу з Росією. Очільник ем зе ес Естонії пояснив, що на південному сході Естонії є дорога, яка ненадовго перетинає російську територію і місцевим жителям дозволено користуватися нею без зупинки. У п'ятницю, каже, ми спостерігали сімох озброєних російських військовослужбовців на цій дорозі з російського боку. Щоб уникнути будь-яких потенційних інцидентів, ми тимчасово припинили там рух. Це не перша заява з естонської сторони, які спрощують і применшують загрози з боку Росії. Це саме стосувалося і зальоту літаків російських в їхній повітряний простір. Я розумію, що естонці намагаються сьогодні не підвищувати градус ескалації, так само роблять і інші країни Північної Європи, і в такий спосіб хочуть відтягнути загрозу, і плюс вони не переслідують за мету турбувати суспільство, яке може в паніці почати рух, міграцію, виїзд з країни і так далі. Подібна ситуація була і в Україні перед широкомасштабним вторгненням, коли ми чули абсолютно з усіх екранів телебачення З усіх шпальт газет і усі інтернет-сайти писали про те, що офіційно влада заперечує будь-яку можливість російського вторгнення. Хоча, до прикладу, американська розвідка писала абсолютно зовсім інше. Єдиний, хто в Україні говорив про можливість такого вторгнення, це був очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Ситуація сьогодні в Північній Європі схожа. І те, що питання можливої агресії Росії проти країн Європи залишається відкритим, сьогодні абсолютно ні в кого не викликає сумніву, навіть у самих європейців, але, звісно, влада буде стверджувати дещо інше і пом'якшувати напруженість. Тому я читав би ці слова саме таким чином. А от Китай, реагуючи на погрози Трампа про введення стовідсоткових мит, все ж таки відповів йому. І міністр комерції Китаю Ван Вентьо сказав, що якщо стовідсоткові мита будуть введені, ми, каже, безумовно будемо відповідати. Але це невірний спосіб, говорить він, взаємодії з Китаєм. Дії США, говорить він, серйозно підривають інтереси Пекіна і довіру, необхідну для економічних переговорів. Оголошення Сполученими Штатами Америки про введення стовідсоткових мит – класичний приклад подвійних стандартів, і це, безумовно, невірний спосіб взаємодії з Китаєм, сказав він, і позиція Китаю щодо торгівельних воєн, каже, залишається послідовною і незмінною. Країна не зацікавлена в цьому, але і не боїться, і продовжить свою політику і вже рішучих заходів для захисту своїх законних прав і інтересів. Це, друзі, офіційне повідомлення, що мені абсолютно дуже схоже із калькою росіян. Ми не починали війну проти України, нас там нет, зелених чоловічків біля естонського кордону нема, але експансія очевидна. Я маю на увазі і російська, і китайська. Російська військова, а китайська економічна, яка дійсно може перерости у військову. Ну, до прикладу, Китай сьогодні заявив про свою готовність розвивати стратегічну співпрацю з Північною Кореєю. Це не перша заява і не остання, звісно. Вона приурочена до вісімдесятиріччя створення Корейської правлячої партії, яку очолює сьогодні Кім Чен Ин. Сі Цзіньпін, як правило, вітає своїх побратимів із Північної Кореї з цим святом. Як повідомляє видання Reuters, Сі Цзіньпін надіслав відповідь північнокорейському диктатору Кім Чен Іну на лист з нагоди річниці заснування Комуністичної партії Китаю. Чому така пізня відповідь? Адже Комуністична партія Китаю була заснована у липні, а день заснування Китаю відзначають першого жовтня, ну, певне, довго готували там відповідь, я маю на увазі в Пекіні, і довго узгоджували різні моменти. У листі йдеться про те, що Пекін і Пхеньян – добрі сусіди, добрі друзі, які поділяють долю та допомагають один одному і чия дружба міцніє. І, зокрема, лідери країн підготували план розвитку відносин на зустрічі під час візиту Кіма до Китаю у вересні місяці. Ми добре пам'ятаємо ці кадри, коли під час візиту Кім Чен Іна до Пекіну він стояв по ліву руку від Сі Цзіньпіна, а по праву Путін. От тобі і трійця, стратегічне партнерство.
Чого ради доброго, ще рано чи пізно Сі Цзіньпін дійде до рішення про підписання якогось союзного договору із Росією та Північною Кореєю. Хоча це не в традиціях і не в політиці стратегічній самого лідера Китаю. Тим часом Північна Корея на параді продемонструвала, окрім балістичної ракети, про яку вам розповідав учора, також і нову реактивну систему залпового вогню, схожу, дуже схожу на американський «Хаймерс». Ну, мені так видається, що цю систему розробили в Китаї, просто змалювали з Хаймерса, ну а тепер будуть розповідати, що вона виготовляється в Північній Кореї, щоб не потрапити під санкційний тиск Білого дому. Це моє, друзі, виключно припущення. Пускова система змонтована на вантажному шасі невідомої моделі, оснащена двома пусковими модулями. Точний калібр ракети поки невідомий. Експерти припускають, що установка має дві частини. Перша з дев'ятьма направляючими для ракет калібром приблизно двісті сорок міліметрів, друга для балістичних ракет типу Хуаксон одинадцять. Отакі, друзі, новини. Світ готується до Третьої світової війни, це складно не помічати. Європа намагається відтягнути цей день якомога далі, ну а Китай не поспішає. Він активно до цього готується. Чи вдасться наприкінці жовтня Трампу і Сі Цзіньпіну зменшити напругу в цьому питанні? Будемо слідкувати. Пропоную вам робити це разом зі мною. Відтак, будь ласка, перевірте свої підписки на YouTube канал. Тут завжди виходить актуальна інформація та аналітика моя і моїх колег. Також підписуйтеся на Telegram-канал, посилання знайдете в описі під цим відео. Там є також посилання на мій Facebook та аккаунт в мережі X. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!